Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На вулиці Дубнівській у Луцьку зіштовхнулися дві вантажівки.
Мені не було куди втікати, я навіть не встиг йому посигналити.
Шкільний автобус Переспівського ліцею забирають на потреби Збройних сил України. Як забезпечать доїзд?
Вісім кілометрів ногами. Ну, діти малі. Є в Малинівці чотири чи п'ять першокласників. Це дітки маленькі. Куди їм іти ногами сьогодні в таку погоду?
триста гарячих обідів за тиждень роботи роздали у благодійній їдальні Володимира.
Готуємо ми в середньому на п'ятдесят чоловік, коли більше, коли менше, ну порції ми стараємося видати під нуль.
На вулиці Дубнівській у Луцьку зіштовхнулися дві вантажівки, розповіла Суспільному речниця патрульної поліції Волині Ольга Коваленко. З її слів, внаслідок зіткнення один із ваговозів протаранив паркан і в'їхав на територію приватного обійстя. Христина Антонюк, яка проживає у цьому будинку, каже, на момент аварії була вдома.
Я вдома з дітьми була. Почули звуки? Ну так, да, я чула. Я просто вийшла і така картина і все.
Водій вантажівки, яка перевозила дерев'яні дошки, Володимир Геліч каже, аварія трапилася, коли він виїжджав з повороту.
Йшла фура, я фуру пішла в сторону, і він, я його не, не бачив, що я звідти виїжджав отако.
Водій іншої вантажівки Сергій Смолка каже, перевозив тридцять тонн піску.
А я їхав по правій стороні, ось кар'єра пісок везу. А їхала зліва фура. І виходить, як був в коридорі, мені не було куди втікати. Я навіть не встиг йому посигналити, я їхав на фарах, мене дядько навіть не бачив. Він вискочив, а як не крути, тридцять тонн зупини різко на мокрому асфальті. І я давай тормозити трошки на фуру. Фура трошки мені подала дорогу. І от я його, виходить, все рівно в бочину дав. І права сторона, якби хтось би сидів би збоку, я не знаю, що то було.
Олег Невідомський, працівник фірми, якій належить вантажівка, приїхав оглянути авто.
Все, приїхала вона вже. Треба кабіну міняти.
Автопригода трапилася сьогодні близько дванадцятої години. Патрульні, які прибули на місце події, встановили, що вантажний автомобіль марки КАМАЗ, виїжджаючи із другорядної дороги, не надав перевагу у русі ще одній вантажівці марки МАН. Внаслідок цього і відбулося зіткнення. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Ніхто з учасників автопригоди ніяких травм не отримав. На винуватця автопригоди патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення П Д Р, що спричинило пошкодження транспортних засобів. І також було відібрано заяву та пояснення щодо пошкодження майна.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Митний пост «Ягодин» працює у штатному режимі в обох напрямках руху. За добу на виїзд із України оформлено двісті сорок вісім ваговозів. На в'їзд в Україну – триста тридцять чотири вантажівки, повідомила Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Зі слів Валентини Черниш, фуру, яка перешкоджала руху до пункту пропуску Дорогуськ на території Польщі, прибрали о п'ятнадцятій тридцять за київським часом. Суспільне напередодні побувало біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ і поспілкувалося із водіями, які одними із перших в'їхали на територію України з Польщі.
Добре.
Вітаємо вас на українській землі.
Дя, дякуємо, дякую, а то вже заскучилися. Довго там затрималися, да.
Скільки там були?
Дев'ять суток. Дев'ять суток простояв. Були б ще й десяти, тільки що розблокували.
Кордон зараз перейти швидко, а стояли десять днів. Вантажів по кількості не скажу, а кілометрів тридцять п'ять. Добре, що там поляки, Червоний Хрест, там World, якась там возить зупу, харчує два рази в день. А так води нема, туалетів нема, душів нема. Дуже все погано, хлопці.
Їду з Клайпеди, дев'ять суток переходили кордон. Першого числа були загружені, а зараз ось тільки виїжджаю. В черзі не було там ніяких талончиків, але ситуація така, що я йшов скоропортом, але нас ніхто, нам обіцяли, через кожних два дня їздили, переписували, щось там обіцяли, що випустять, але ніхто нас не приїхав і не забрав. Простояв я півтора кілометра вже майже до заїзду, і це знялась блокада, і тоді ми поїхали.
Два десятки батьків учнів Переспівського ліцею нині прийшли до школи, аби дізнатися, чим їхні діти доїжджатимуть на навчання з віддалених сіл. Адже у навчальному закладі повідомили, що шкільний транспорт забирають на потреби Збройних сил, розповіла мама Ольга Лукашевич.
У мене троє дітей, старша ходить в сьомий клас, менша ходить в третій клас і в садочок вожу, ясельну групу. Вожу її цим шкільним автобусом, назад забираю так само шкільним автобусом.
Вісім кілометрів ногами. Ну, діти малі. Є в Малинівці чотири чи п'ять першокласників. Це дітки маленькі. Куди їм іти ногами сьогодні в таку погоду?
З села Бортяхівка на шкільному автобусі приїздить одинадцятикласник Назар Матвійчук.
Шкільний автобус дуже допомагає в плані добратися до школи. Те ж саме, якщо добратися додому, то вчасно добираємося, приблизно в чотири години вже вдома. Цього часу достатньо, щоб вивчити уроки і допомогти по дому, наприклад, або зайнятися своїми справами.
У навчальному закладі триста сорок чотири учні, сто сімдесят сім доїжджають з одинадцяти навколишніх сіл, каже директорка ліцею Ольга Нечипорук.
У нас було два шкільних автобуси, один забрали на потреби фронту. Зараз забирають вже другий автобус. Найдальша відстань – це Тихотин, Берегове і Малинівка.
Це є одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять кілометрів.
Ольга Нечипорук говорить, про рішення вилучити шкільний автобус дізналась напередодні від керівника гуманітарного відділу Рожищенської громади Ігоря Кузави. Батьки вирушили до нього. Ось що він їм відповів.
В цьому році було передбачено три мільйони на закупівлю двох шкільних автобусів по співфінансуванню. В цьому році ми вже один шкільний автобус отримали. На наступному тижні обласне управління освіти обіцяє, що ми отримаємо другий автобус, і цей другий автобус в будь-якому випадку він поїде в Переспівську школу.
Ігор Кузава говорить, відповідно до розпорядження голови райдержадміністрації, чотирнадцятого грудня автобус Переспівського ліцею має бути біля обласного терцентру комплектації. Поки чекатимуть на новий, дітей возитиме автобус з Топільненського ліцею, сказав освітянин. Там їх є два. Водій навчального закладу села Топільне Руслан Семенюк показує обидва автобуси. Каже, другий на п'ятдесят п'ять місць отримали як гуманітарну допомогу із Польщі. Поки ним учнів не возили, транспортний засіб готовий до використання. Від початку повномасштабного вторгнення на потреби фронту у волинських шкіл вилучили шістдесят шість автобусів із двохсот сорока п'яти. Нині за кошти державної субвенції та співфінансування громад закупили та повернули навчальним закладам двадцять три автобуси, сказала керівниця обласного управління освіти Наталія Матвіюк. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
За тиждень роботи благодійної їдальні у Володимирі роздали триста порцій гарячих обідів, розповіла кухарка Надія Байбух. Показує, що приготували сьогодні.
Сьогодні буде в нас гречка з м'ясом. Ну і зажарка, цибулька і морква. Багато м'яса, смачна. Це хліб. Порізаний вже.
Зі слів кухарки, щоб роздавати їжу гарячою, використовують термос на двадцять літрів. Один для каш, інший для чаю.
Так. О, водичка закипіла, будемо зараз робити чайок. В кастрюльках ми заварюємо, а потім виливаємо заварку на десять літрів, пів кілограма цукру сипемо і помішуємо і все. Складається меню на тиждень. І кожен день якась інша каша вариться для них поки що. Бо ж тільки ще почали, з четвертого тільки оце числа почали варити.
Каже, починає готувати о восьмій ранку, щоб на одинадцяту було все готово. Далі їжу везуть в укриття для роздачі.
Ложечку маєте, так?
Дуже хороше готовлять їсти, ніхто не обіжає мене.
Починаючи з одинадцятої години, ми чекаємо мешканців нашої громади за адресою Сагайдачного, дванадцять. Проходить харчування протягом години, ми видаємо гарячу страву другу, Мешканці в нас різні приходять, є, які в складних життєвих обставинах, є хто В П О, є наші постійні вже, як ми кажемо, клієнти. Буває таке, що вже когось сьогодні немає, ми вже питаємося, а де то він, чого не прийшов.
Каже, для екологічності просять приносити свої ємності для їжі, щоб менше використовувати одноразовий посуд.
Готуємо ми в середньому на п'ятдесят чоловік, коли більше, коли менше, ну порції ми стараємося видати під нуль, щоб нас не лишалося. Е, Людей збільшується. От порівняно, якщо перший день було менше, то з кожним днем їх збільшується. Ситуацію ми моніторимо, якщо в разі потреби треба буде збільшувати кількість порцій, звичайно, міська рада наша піде на зустріч.
Їда нормальна, почти як домашня. Я що, нам підтримка, ми переселенці, так що нам воно якраз це добре. Ми вдвох з жінкою, і зараз там в Куп'янську, де ми з самого того, там зараз бої йдуть страшні. Ну, в общем, прийшлось, знімаємо одну кімнатку.
У лоток насипали, пішов вдома, пообідав гарно, так і все. Приїхав я з Луганської області, місто Старобільськ. Рік назад приїхав сюди, так що прийшлося тікати оттуда, окупована територія. Ну, прийшлося їхати через Росію, через всю Європу і сюди в Україну. Ну, а куди діться?
На роботу благодійної їдальні з бюджету Володимирської громади цього року виділили сто вісімдесят сім тисяч гривень, розповіла Суспільному директорка терцентру Інна Мацьоха.
Ця адреса тимчасова в зв'язку з тим, що попереднє місце – це колишній районний будинок культури. Зараз знаходиться там резиденція Святого Миколая, проводяться заходи для діток, тому грудень місяць ми знаходимося саме тут. Плануємо в початку січня місяця повернутися на попереднє місце. Будемо працювати до березня включно. Благодійна їдальня працює щодня, окрім суботи і неділі.
Каже, торік за зиму-весну у благодійній їдальні роздали тисячу сто порцій. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
А? Ти теж красулька. А ти чого плачеш?
Хіонії Ляцевич, вісімдесят п'ять. Жителька села Галузія каже, у своєму господарстві тримає сім голів великої рогатої худоби, і це найбільше у селі.
П'ять корів, теличка і ще є теля, красуля, ота малюта, а там є ще паньоха, там, а, а там є чайка і кучерявка. Ота тільна, то теж назвала красулькою, як і то її мати, а ця знов мати цієї.
Корів, каже пенсіонерка, доїть вручну. Щодня в середньому корови дають до двадцяти літрів молока. З її слів, роботи біля худоби вдосталь, а от заробітку ніякого.
Ти, паньошка, наїлася чи ні? А? От скажи, що я їсти хочу, то принесуть сінця тобі. Ти вредна, бо капусту людям всім поїла.
А, так. Наперед сіна подавати ранком, на обід січки, січку, макуха, жом і шелуха. А вечором знов сіна. Зараз треба дуже корма хороші. Скільки молока надою, да за місяць. Тільки дешеве молоко дають, по сім рублів. Не стоїть багато держати. Здаю молоко. Але тепер менше вже молока, тому що вже в запуск йдуть. Ну, поки тримаю, нікому ще я не віддаю. Ніхто і не купляє і зараз. А я люблю і коло них буду, і я поки ходю.
Хіонія Ляцевич народилася в багатодітній сім'ї. Каже, змалку тяжко працювала.
Кінчила школу семирічку і ходила на роботу на город. Сестра старша ходила, і вона забрала. А потім поїхали в Запорозьку область, Пологовський район, що зараз вже розбили, кажуть. Тоді було мені вісімнадцять років. То в бригаді робили трохи, а потім мене забрали дояркою, я була дояркою. І так мене е, саме краще поважали, що я дуже роботяща. Ото брат Роман, а я то. Така я була, да. Кажуть, що гарна дуже була, а та гарна нещаслива.
У хаті, яку побудувала, Хіонія Миколаївна живе одна. Сім'ї, говорить, немає.
У мене тільки кавалерів було. Приходить, замуж просить. Я кажу, я бігом до хати кажу, мені спати хочеться, мені про таке нема чого говорити. Хоча я така була, не шкодую я нічого, вони мене всі шкодують. Я якась така була незаздрана хлопці.
Попри поважний вік, жінка сама дає собі раду.
От е, білю хату сама, вишиваю сама, рисую. Якщо так, хрестиком, а як так, то я намалюю, що вам хочу.
Жодного разу, говорить, не лежала у лікарні.
Зараз нема чого мріяти такого, щоб було здоров'я ще. вісімдесят шостий рік пішов, а я ще працюю.
Хіонія Миколаївна телевізора не дивиться. Новини про війну дізнається по радіо.
Все слухаю. Всяке, що там не балакають, то я все вислухаю. Є, ну що ж, війна. Тут багато людей гине. Невинні люди. Пострадали і дітки, і жінки. І, ну, скільки йдеш, тільки почуєш, що е, тільки загинуло, тільки поранено.
Оксана Коцер, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.